Сторононько рідна, коханий мій краю, чого все замовкло в тобі, заніміло? Де-не-де озветься пташина несміло, немов перед бурею в темному гаю. І знову замовкне, як глухо, як тихо. Ой, лихо! Ой, де ж бо ти, воле, ти зоре таємна? Чому не зійдеш на землю із неба? Осяяти землю безщасною треба. Ти бачиш, як все нас покрила ніч темна. Ти чуєш, як правду неправда скрізь боре? Ой, горе! О, люди мій бідний, моя ти родино, брати мої вбогі, закуті в кайдани, палають страшні незагоєні рани на лоні у тебе, моя Україна. Кормигу тяжку хто розбить нам поможе? Ой, Боже! Коли ж це минеться, чи згинем без долі? Прокляття рукам, що спадають без сили. Навіщо родитись і жити в могилі, якщо маєм жити в ганебній неволі? Хай смертна темнота нам очі застеле. Ой, леле!